Вітаннячко. Що очікує вас найближчим часом в особистому житті? Буде три варіанти. Обирайте один з трьох. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ви працюєте над своїми стосунками. Вони у вас вже досить такі досконалі. Але ви обидва, обидва партнери готові вкладатись морально в ці стосунки, розвивати їх і робити їх ще кращими. І я хочу сказати, що перспективи прекрасні. У вас все добре в особистому житті, ваші стосунки майже ідеальні. Другий варіант. Так, у вас досить стабільні стосунки, але, знаєте, дуже багато матеріальних цінностей між вами. Не вистачає пристрасті, не вистачає, десь трішечки такі приземлені почуття. Знаєте, подумайте, як ви можете додати вогню в свої стосунки, тому що стабільність – це непогано, але дуже коли стабільно, це відсутність розвитку. І це може, знаєте, набриднути. Тому додайте вогню. І третій варіант. Якісь вагання, якісь вагання, якісь очікування, якась невизначеність. І найближчим часом плюс-мінус так і буде. Тобто подумайте, як можна цю невизначеність припинити і добитись якоїсь визначеності і якогось результату, якоїсь позиції від партнера. Бо, судячи з усього, партнер не впевнений в чомусь, або ви незадоволені. Тобто якось, якось все не впевнено, і хоча перспективи непогані. Тому подумайте, чому виникає ця невпевненість.